Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас сьогодні до чарівного світу вечірньої казки, де ви разом з нами дізнаєтесь багато пізнавальної інформації і подивитесь цікавий мультик.
Так, привіт, друзяки! Що у вас нового? Як літо минає, так? Так, воно, на жаль, вже минає, малята. Ой, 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 ой.
Ну, а що поробиш? Таке воно літо, минає вже.
Так.
Не вдієш.
А знаєте, що сталося з моїм товаришем? Ось от наприкінці літа, знаєте?
Ні, не знаємо, розповідай.
Така неприємність. Уявляєте? Його вкусила бджола. Ой, він так плакав. Напевне, це дуже боляче. Бо я не знаю. Яна, Яна, а тебе? Тебе кусала бджола?
Ой, знаєш, було діло.
Ой, а як тобі боляче було?
А, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Це було дуже давно і тому я не знаю.
А це добре, добре тобі. А от Ігорю так боляче було. Я його ще наступного дня відвідав і скажу, що йому вже набагато краще.
Ой, ну це добре, молодець Гоша, що навідався до друга.
А от скажи, Яно, що робити, щоб тебе не покусали ці комахи, а?
Що?
Або що робити, коли вже вкусила бджола, а?
Ну, взагалі, спостереження деяких науковців показують про те, що бджоли, вони не нападають на людей, коли ті починають розмахувати руками і відганяти їх. Тому, у першу чергу, не потрібно ображати бджіл. Тобто, якщо до вас підлетіла бджілка, то не можна махати руками і намагатися її вбити.
Не можна.
Не можна.
А, не можна махати руками. Малята, ви запам'ятали? Махати руками не можна. Не ганяйте комах, зрозуміли? От.
От, Гоша, ти сказав щойно, що от бджоли кусають людей. А що взагалі ти знаєш про бджіл? Ну, що можеш зараз мені і малятам розповісти?
Та що від них ще чекати? Від цих таких комах, які людей кусають, роблять їм боляче. Ніякої користі. О!
А скажи, а ти любиш їсти мед?
Мед? А чому ти запитуєш, а?
Так, мед. Ні, ну я просто запитую, ти любиш їсти мед? Скажи, так чи ні?
Звісно, люблю. Люблю, це моя улюблена смакотулька. Я обожнюю його їсти. Ще, якщо додати до нього горішків, <laughs> смакота.
От бачиш, Гоша, більшість з нас любить поласувати цим смачним продуктом. Але ж ніхто не задумувався, що хто виробляє цей продукт.
А Невже бджоли?
Уяви собі.
А?
Так, мед роблять бджоли. І, до речі, щодо бджіл, то їх у світі нараховується близько 20 тисяч різновидів. І для того, щоб, наприклад, зробити мед, наприклад, звичайну ложечку меду, яку ти можеш з'їсти, бджілкам доводиться майже півдня літати від квіточки до квіточки, щоб назбирати пилок.
Ого! Ого, ого, ого!
Уявляєш?
Це знаєш, скільки бджілок треба, щоб назбирали мені ложечку меду.
Ото, щоб зробити навіть баночку меду, звичайно, бджілкам доводиться цілий день літати над вуликами, над квіточками.
Ой, а цікаво, як далеко вони можуть літати від свого вулика, а, Яна?
От, до речі, цікавий факт. Дякую, що запитав про це.
А?
Насправді, бджілка може вилетіти зі свого вулику на 8 кілометрів.
Скільки?
8 кілометрів і потім легко знайти дорогу додому.
Нічого собі! 8 кілометрів? Це навіть я 8 кілометрів, якщо піду гуляти, то ні за що не знайду дорогу додому.
Так, 8.
Слухай, а може для закріплення цієї інформації ми подивимося мультика про бджіл, а?
А чому б і ні? Я якраз хотіла вам це запропонувати.
В маленьком доме с большой дверью жила себе одинокая пчелка. Ай-яй-яй, дверь захлопнулась. Ну, пустяк, кто-нибудь да поможет.
Кузнечик отказал. Подумаешь, дверь, пустяк. А он, может быть, завтра мировой рекорд поставит. И муравей не согласился. Пустяки, у него своих забот хватает. И жук не помог. Ну, может быть, у жука плохое настроение. А трутень наверняка откажет. Нет, посмотрите, какой чуткий.
О, хоч дізнаюсь, як минає день бджілки, де вона буває, що робить. О.
Так, бачиш, хоч вони і кусають людей, але ж вони з одного боку корисні для нас, роблять мед нам всім. А от Гоша любить мед їсти. І я впевнена, що не тільки Гоша, а дуже багато малят. Тому не потрібно цих комашок ображати.
Не будемо їх ображати, краще дивитимося далі.
Давайте.
Идут помогать.
Вот она, беда. А с чего все началось? С пустяка. Ну и хорошее иногда начинается с пустяков. Ведро подали, подумаешь, пустяк. Улыбнулись. Пустяк. И меду собрала больше всех. Пустячок, а все-таки приятно. И теперь живет пчелка среди друзей. А это, уж поверьте мне, не пустяк.
Дорогие пчелки, вы посмотрели только что мультипликационный фильм «Жу, жу, жу».
А щось я так притомився, що вже хочу спати. І це, напевно, від меду. Адже я чув, що від його дії людина засинає.
Правильно. Отож тоді, Гошо, і ти, і ви, малята, вкладайтеся вже у ліжечка, а ми вам бажаємо, щоб вам наснилися кольорові та солодкі, як мед, сни.
Ой. Отже, медових солодких снів вам, малята. А завтра зустрінемося знову о цій же годині саме тут.
На добраніч, малята!
Пока!